Учасники! Увага!
Друзі, вітаю! Житомирщина, містечко Коростень, де сьогодні зібралися близько 200 ветеранів та військовослужбовців. Як завжди, 4 адаптивних види спорту, рейтингові змагання.
Чергові змагання, чергове місто, наші справжні герої знов на спортивному майданчику. Саме тут і робиться справжня ветеранська політика. Саме тут ми бачимо справжній приклад ветеранського спорту. Слава Україні! Слава нашим героям!
Житомирщина втретє приймає змагання «Сильні України», цього разу Коростень. І я дякую Федерації стронгмену України, Василю Вірастюку, всій команді за цю ініціативу. Сьогодні понад 300 ветеранів і ветеранок в Коростені не просто змагаються, а доводять і фізичну, і внутрішню силу, повертаючись у цивільне життя. Я радий, що дійсно сьогодні спорт стає ефективним інструментом повернення наших військових до цивільного життя, наших ветеранів і ветеранок, які захищали Україну і кожного з нас.
Як завжди, будьте з нами і будьте сильними.